С семьей. У нее дочка сын. Они часто разъезжали, всегда оставляли ее у нас. Она у нас тут почти жила, мы с ней были такие друзья большие. И она уже была у нас как своя. Как она молилась? Она очень, очень доверчиво молилась. Молилась каждый вечер. Перед сном, как ложиться спать, она ставала на коленке и молилась. Я только со наблюдал і слушал тут було щастя просто для мене. І от її просила одна бабуся наша, Катерина Карповна. А в неї пухлі ноги і вона не могла ходить. І та расимка, ти молись за мене за мої ноги. Починала молитву вона з прощення. Господи, ти прости мені. Всі мої гріхи прости, які я вчинила. Прости мені, де я винна була перед тобою. Я ж тобі прощала, коли ти був винний. Я коли потім Карповна розказав, це, як вона молилась, та сміялась, сльози і плакала від радості. Карповна піднялась на ноги і пішла. Только помолит росімки. Так як вона просила в Карповну ніжечки болять. Господи, допоможи їй, вилікуй її, щоб вона могла ходити до церкви. Если так со слезами нам молиться, так випрашивала у Бога. Нашу молитву посещають и дети. Они тоже стоят на коленке и моляться. Скажи їм беду какую нибудь про кого. Дети хорошо моляться. Детская молитва, я считаю, що наиболее слышали. Будьте как дети. Лучшего друга, чем Господь, у нас нет и не будет. Те качества сердечные, которые я ему доверяю, никому больше доверить нельзя, как ему. Потому что Господь, ну это для меня все. Сколько раз мне было трудно, но когда с другом разделишь горе, это уже полгоре, а когда с Богом разделишь горе, это уже нет горя. Василь Иванович Жуков має у цьому глибоке переконання. Бо пізнав любов і вірність Бога у власному житті. Але був час, коли він сам мало не втікав від Божих повелінь. Через год, як прийняв крещення церкві, третій общині, предложили возглавити злавити групу. Я новічок, щоб при всіх стати помолитися, знаєте, новичку, як трудно було. И мне не торопить, еще через неделю ответ дадите. С каждым днем мне все труднее, пятница движется. Вот пятницу я помолился, лег спать, как мне быть. И вот тут приснилось мне, идут две дороги парки в парке каком-то, сходятся к одному дому. Дом белый, двухэтажный, с плит типа мрамора разделанный, И балкон на всю длину. И вроде я стою внизу, и кругом много людей, и все стоят в белом. А на балконе вроде стоят блистающих белых одежды все. И по центру стоит вообще сияющий, и на такая вот театира драгоцен... белая. И драгоценные камни, я так сияю, сверкают, вот так нашиты вроде рядами. И он вроде говорит, а мы стоим, слушаем. И вот вдруг меня толкают рядом стоящую. Що такое? Глянь туди. Я гляну на него. Що таке? А он вроде на мене показує пальцем. Меня? Да, говорить. Іди сюда. Я испуганно. Зачем? «Станеш вот здесь, возле меня, будешь говорить. Тут я как перепугался. Так как-то я новичок, то я еще Библию не прочел. Я подготовлюсь, я то, я то. И рука глянула на себя, она а мне черный мазутый комбинезон, когда я с работал. То я же вымажу всех. Так как туда на позор пойду, да все смеяться будут. Я разворачиваюсь и бежать. А эти же стояли со мной вроде за мной. И куда не бегу, вроде и домов нет, а кругом ворота всякие и запертые, Я стучу, пробую открыть, не открою. Бігаю, коли какая-то лестница. такая широка, где-то чуть не два метра, вот так, і перила на ней, і мраморний, вона ж мрамор. Я по цій лестнице біжу, току до верха думаю, як гляну, а это тот балкон. Де стоять. Я ж разворачиваюсь назад, а тут ті, що за мною гнались. Стоять і улыбаются. Такі здорові, сильні. І я вдруг по себе решаю, да не съєшся він мене. Пойду і стану рядом с ним. І отак вот только раз за перила, Вони такі широкі, эту руку. Она мені біла, і одежда, така, як на всіх. І проснувся від. Василь Іванович все зрозумів. І не став більше втікати. Я приїхала рано і при світ розказує. бачите, вот, от вам і рішення проблеми. А невдовзі про ту молитовну групу, що вів Василь Жуков, знали не тільки в місті. Добрі чутки швидко розлетілися по людях. Бог відповідав на щирі молитви віруючих. І це ставало відомо. В наш час сильна група, куда їду на полівую, записки перейдуть, і кожен раз хтось то благодарить. І ні одна, а два, три чоловіка підходити благодаряшу какой-то нерозрішими вопрос. Рішилася. А тоді дивувався сам Василь Іванович через молитву Бог робив те, що для людей здавалося неймовірним і справжнім дивом. по ней слух пошел кругом. Настолько, что люди начали приходить в мир. Даже одна женщина обратилась. Только молитва не закончился у нас. Я остался позакрывать и ключи сдать Вот комнаты. Подходит одна женщина, солидная, с собой такая, как Зыкина, вот такая вся, в костюме официальном, черный. И вы такой-то, да. И она начинает что-то говорить, говорит запутанно. Но я понял сын, а понял беда. Ну, шукаю, ну, наркотики. Я же говорю, наркотики. Она оглянулась. Да, я говорю, ну так пишите записку и будем молиться, отмолим вашего сына. Вы же я говорю, не случайно подошли вас, Господь, привет. Что вы? Никаких записок, никаких фамилий, меня полгорода знают. Нет должность. Я ее пригласил за, зайти туда глянуть. Зайдемте гляньте, кто хоть молиться будет за вашего сына, отмолю. Нет, чтобы ни одна в мире душа не знала, что я здесь была. И вдруг затряслись у локти, как руки, коленки. И я вдруг понял, что если она развернется и уйдет, я упаду в имру. И это не шутка, это точно было бы так. Я говорю, пойдемте. Она идет и в то же время клянется, что не зайдет. И вот я открываю двери, и крайний класс сидит, Оля ведет. И я говорю, Оля к тебе. Она ее так ласково усадила, так это. Ну, а я пошел в свой класс, аж в первый раз был первый класс, аж в самом низу, там, пенсионеры. И забыл я нее, сходу забыл. И так все забыл. Шел с ней, кого-то вышел из меня. И вдруг конец служения только зачитали уже было совение, конец служения, и вдруг дикий крик в десятом ряду, ну как на похоронах, вот, или внезапно узнает о смерти кого-то близко, такой крик страшный. И кричит так когда он женщину и кричит, Господи, да что же я слепая, такая была сколько лет? Да плевать я хотела нас на работу, на должность, на все. Когда у вас будет, я хочу принять крещение. И вот я смотрю, эти все румяна размазаны. На да это ж моя, что я ее зовел. И вот прошли годы. много лет потому что Мы же ушли в 1994 м оттуда. И что вы думаете, прошло время, десятки лет. И кто, кто может вспомнить или знает такой случай быстрого обращения или это вот так. Я то сидел, сидел, вспомнил эту женщину, и это же, говорю, я. И это вышел, рассказал. А как я, я говорю, Не знаю. А она приняла крещение, не знаю. <laughs> я говорю, как-то ушли, и все, я утонул в стройке. Когда эта, у нас сестра Люда Таратыка встает и говорит, я прошлую субботу была третья общине. И вот это все, что рассказал Василий Иванович, рассказала одна сестра. Валя. Ее зовут Валя. ее син в церкві, а вона в молитві. Звичайно, я тяжкий случай. Так що, чоловік, так, ні з того, ні з того, в течение двох годин у неї перевернула життя, ну і в мене теж. То дійсно був переворот у його свідомості. Василь Іванович побачив, як Бог може торкнутися, здавалося б, щільно закритої для нього душі, і вмить перемінити серце. Він на реальних прикладах почав бачити, яку силу має щира молитва і довіра Богові. Відтепер молитва стала важливою частиною його життя. Це не просто слова. Молитва це якби речаги ескаватора якою управляє роботоекскаватор. Це та сила, без якої ми б імели мало-мало, от то, що має людина мир. То у будь-яких обставинах він перед усім звертається до Бога у молитві. У мене була ситуація в один парень, майстер спорту по боротьбі, умирав від рака, рак горла. То я пошов к нему, посів до, став і молився Толя, нього: А он такой талант, он имел кучу, что делать, что петь, что танцевать, что играть на чем, что изготовить. И вот прочти. Он прочитал. Я пришел к нему через неделю, он все прочел. Ну и что? Говорит, можно с тобой искренне вот так поправить? Я говорю, ну конечно только так. Слушай, ну что ты от этого веришь? Это же для дебилов написано. Сказка. Я же шарашен был. Четыре Евангелия, все про одно и то же. Ты же не дебил, я же тебя знаю. Я же, ты знаешь, я с этой точки зрения не глядел. А ну дай мне, я посмотрю. И я там открываю от Иоанна, говорю ему, вначале было слово. Это имеется в виду Иисус. И слово стало плотью, и обитало с нами. И вдруг я до четвертого дохожу. Он как затрясется весь. Дай! и как пошел, какие мысли, с ума сойти можно. Читая то одну, там еще перескакивает, трясется весь, с ума сойти, нет, то ли. На ум стать можно, а не сойти. Эта книга, говорю, рассчитана, чтобы просветить каждого. Там написано дальше. Остал, я перечитаю. И вот когда я перечитал, у нас была беседа сильная. И тут у него начался припадка, у него были сильнейшие припадки. Его накрывали черным одеялом, и это дочка здоровая, Володя там могучий такой, сын пришел, КГБ служил, жена Света здоровенная, и это держали все его. И тут его начало крутить, начало Света как крикнет, Валя, Володю скорей. Валя выскочила, а я то ее за две руки схватил, встал на колени, давай молиться. Куда прибежал Володя это, а он выровнялся и припадок кончился. Он был припадкой, и, и меня задавил бы там, там сила необыкновенная, он в тяжелом весе, вернее, в полутяжелом весе мастер. -пад. И вот, и он тут расплакался говорит Васина молитва Васину молитву услышал Бог и он остановил мою вот эту болезнь и вот обращение ее было крепким и он, это было буквально за полторы недели до его смерти и вот он обратился І спрашивает мені, а хто такі язичники? Як? Я не сказав, от необрощені, не а як мені бути, ну, я відео, що он доживає послідень. Я горіть, Толя, а ти читав про розбойника на крісті? Ти вже говорив обрещення. І от так помір, помер вже обрещене. Увесь цей час, аж до смерті Анатолія, за нього молилися. І Василь Іванович, і вся молитовна група. У мене тут є маленький блокнотик, і всі молитви, які я, ми записували в цій молитовній групі, записки, везде, де тільки знали, я в кінці, якщо був відповідь в течію року-другого, я ставив крістик. І всі, крім тих, що ми не знали, тільки там пройшов, стояв. Везде був явний відповідь Бога. Я знайшов. Якщо приймаєш чужую біду як свою, особливо мені йде, ну як, молитва не важка. Когда болі діти, мене син умирал і умер. І ви знаєте, я коли за одного мальчика молився, я кричав: Богу, Господи, якщо душа жива душа, возьми мою. Зачиня, сколько мучиться. Видіть, коли діти вмирають. Мальчик визволив. Молитва це та же почта. Я коли молюсь за живу, вона всегда просипається. Молитва ще більше об'єднала їх з дружиною стала сутністю їхнього сімейного життя. Ми вранці разом з ним читаємо. Ранкове читання Біблію. Ми разом молимося тоді, коли в цьому є потреба, і тоді, коли ось є потреба у братів чи сестер разом за них молитися. Що в нас молитовний список, от За той список ми молимося разом з ним. молитви чувствує, що Бог тобі дав щось. -то. Коли його слухаєш, от це приобретене уверенне, успокоєння. Бог дайо. Якщо ми проведемо всю ночь в молитві, ми не потеряємо цього, навіть даже Двадцять 21 рік, як я прийняла хрещення, склала заповіта з Христом, Спасителем нашим, і сказати, що я зразу почала молитися ні у спільній молитві. Я приймала участь церкви на служні. До того мені про молитву ще ніхто нічого не розповідав. Біблію я отримала. Тоді коли прийняла хрещення, мені Василь Іванович її придбав і подарував. Читати Біблію я ще не в той день почала. Я її взяла, потримала і все. А почну я її читати трохи пізніше. І молитися почну теж трохи пізніше. А чого ми з Василем Івановичем молилися разом? Але щоб моя душа гукала, то ні. Не відразу Світлана Юрівна пізнала. Що то є Божа любов? Я прийняла хрещення, це серпня було, а 1 вересня я приймала перший клас. То, вже ідучи до школи, я вже вдома молилася, щоб Господь поміг мені цей день. Уже там, на першому дзвонику, коли я побачила цих діток, я їх побачила вперше. Я молилася, щоб Господь прихилив їх серця до мене. А їхні, а моє серце до них. Ну, моє серце вже до них притулилося, бо вони стояли. Ви самі знаєте, які першачки стоять на першому дзвонику, як їм страшно, все страшно. Воно їм і радісно в той же час і ще й страшно дуже. Світлана Юрівна працювала вчителем молодших класів. Вона повністю віддавала себе дітям і школі, майже не залишаючи часу для відпочинку і Бога. Якось Василь Іванович отримав у вісні попередження щодо дружини, яке серйозно його занепокоїло. У сні побачив, що вона лежить тяжело больна, як рай. І я її піднімаю, обслуговую, вона не може ні себе обслуговувати, нічого. І вдруг я услышав, пусть немедленно ставить роботу в школі. Я її розбудив о полтретєго ночі, в общем. Я її розбудив, ми помолились, розказав їй, побідив. это очень трудно, где начальные классы, и она отличник народного образования, медаль у нее, вы понимаете, и все грамоты, и тут очень трудно. Но она написала заявление с решением пойти. Но ее уговорили, мы в любое время сделаем это, ну, походите на работу. Ну, и на меня получилась вся школа. Но вы знаете, через полтора месяца случилось все то, что я говорю. б це зараз, оце б мені таке сказав, і одної тисячної, мабуть, без сумніву не було. А тоді я так вирішила, що це він просто хоче, щоб я залишилася там. І, і і ще я, мабуть, не тоді не настільки. Я думала, що такого бути не можу, щоб оце я, яка моталася як електровінік. От, що це я повинна лягти і лежати, що це я не годна рухатися, що хтось повинен роздягнути мене, одягнути, покласти. Ну ще ногами я трошки могла скимнати до кухні дійти. Це все моя була робота. Я робила кілька спроб вернутися. Два тижні, друге чверті я пропрацювала і я заднедужала. Десь місяця була хвора, і потім я вийшла. І знову я захворіла. І вийшла я на початку третьої чверті, і знову я захворіла. І вийшла я в кінці третьої чверті, і знову я захворіла і знову я важко хворіла. Я не раз каялася, що я не послухала. Жена проболіла сім місяців, лежала і не встала. Її відпуст дали, то, що літом дають великий, больничний і все. Почали готувати на втек, вже сім місяців лежить. Але, що найстрашніше, страшне, суботу її попускала, И она ходила в церковь, Приходила домой, кончала суббота, ее сковывала, стажа в нее хватало, и оформили ее на пенсию. Она поднялась и пошла. Но все вот это сбылось предупреждение. Много вот таких опытов, что именно послушание Богу избавляет от многих несчастий. Я в этом убеждался. З 19 квітня я вже була на відпочинку. Я фактично весь час лежала, було багато молитв. А тоді почав Бог лікувати мене і поступово, дуже поступово. Але я видужала і я почала ходити. Те жалочі та колючка, вона залишилась, але в мене були свої рамки. Я знала, що це я маю право робити. Оцього я не повинна робити. Я не повинна була ні ображатися, сердиться. Цього не повинно було бути. Спина була зірвана не фізичною працею. Це було нервове захворювання. Але я і по сей день я знаю, що мене зцілив Господь. Бо викликали лікаря після того, як я злягла, от тоді, як я захворіла. Написали багато-багато ліків, і все я добросовісно випила. А краще не стало. І знову викликали лікаря через певний час і з новий курс лікування. Тричі ми проходили оцей курс лікування, так і після третього курсу все залишилося без змін, фактично. А після Божого зцілення я пішла. Якщо я порушувала рамки, ті, які не мала порушувати, я знову лягала. але Три-п'ять днів гострого запалення, а потім я знову рухаюся. І навіть тоді, коли запалення було, і тоді я могла рухатися. Василь Іванович переконаний, що найголовніше в молитві це щирість. Тільки таку молитву приймає Господь. В молитві іскри. Все, що ти хочеш на даний момент, говори Богу, вірю в це. и знай, что Бог ответит. Только твердо верить в это. У нас есть столько нужд каждого, даже за того соседа. Найди одну главную из них, выдели и выкажи ее. Увидишь ответ. Мне много раз приходило, что человек делает только гадости. Написал записку, он мне таким стал. Я ему радуюсь, не нарадуюсь, а он мне. Поэтому Бог способен любые отношения наши привести в правильний рост. Будь то сімейне, будь-то соціальне. Нет тих бар'єрів для молитви, де Бог не може помочь. Возложите на меня, и я отвечу все заботы ваши. Іноді Бог відповідає на молитву не так, як того хоче людина. Чому? Василь Іванович зрозумів і це. Моя воля часто ошибочна, дуже ошибочна. Розводяться муж з жіною і не можуть поділити квартиру. І вона пише записку, і ми молимося, щоб Бог розвів їх і розділив, щоб все було пам'ятно. А ми ж так старательно молимося, а ми так старательно молимося. Вона їде приймати хрещення, а йому треба її побачити по ділу судебному. Прийшов, зійшлися. І живуть, і до сих пор живуть, це давно було, а нам стидно. Що ж ми просили в Бога? <сі> Вона просила, а ми молились по її запіску. Якщо Бог не відвідав іменно так, то для нас краще. Дитина, і сім'я сохранілася, і ребенки живуть хорошо. Через молитву Василь Іванович вчиться реагувати на ті чи інші непрості життєві обставини, а їх трапляється чимало. Він пізнає Божу мудрість. Я пчолами чолом не зайнялся, богу благословив. В этом году раз и четыре украли. Так один покачанный и четыре не качанные. Большой урон мне нанесли, тысяч на десять. Но а я как-то перенес это не очень. Так надо было. Начал с семь осталось. И вот я попросил церковь молиться. В этих людях что сделали? И дружина говорит, звонил один парень, хотел с тобой поговорить. Сказал, что вечером позвонит. Вечером звонит тот, у кого оказались мои тревоги. Что мне с ними делать? А мне уже и брать не знаю. А если в чужих руках побывало, я говорю, ну давай встретимся, поговорим. Куда? Приходи в церковь. Понял, что он меня знает. В церковь он не пришел. Звонит, он разговаривает, хочу встретиться. Я говорю, приезжу. Он говорит, я приеду. Дальше жена на огороде, собака лает, жена выходит. Парень на велосипеде, здоровенный, ну, подходит она к нему три метра, вдруг он на него глянет, как фуражку надвинет, как крутанет на велосипед и на ход. Я говорю, понятно, твои ученики, кого-кого, ее в школе очень уважали, дети любили как маму, а в нее занимались те, которым сейчас по 50 лет. И мне говорят, да, возьми телефон, понеси в милицию, и там по телефону, там его прижмут. У человека сработала совесть. Я его пригласил в церковь, Я написав записку, за нього просто молимося, щоб чоловік обратився к Богу. Ну, дівка Київці, я своїм напарникам сказав, я заявлять не буде. Бог руководів, може, через таке міня і спитували і його таким образом привести хочете. Василь Іванович тепер переконаний, що головне не покарати людину за її недобрий чинок, а дати їй відчути і пізнати Боже прощення і Божу любов тільки ця любов здатна привести до справжнього покаяння. Да я рад, що цей чоловік покаявся, як говориться, хоч не до кінця. Але я знаю, що цей чоловік ще буде розмовлятися. Я знаю, що раз, що в нього поворотний момент случився. На цього чоловіка Бог. Особою надіжда. Ми за нього молимося. Я хочу щоб цей чоловік обратився. Божацціць, цей чоловік взявся за руку Божу і держаною за руку Божу і всю свою життє, тому що віра без діл мертва. І якщо людина а життя його не змінюється, это не буде обрасти. Тільки змінинням в своей своей жизни по человеку видно, что он обратился. Понад 20 років тому це трапилося у його особистому житті.